A new era in our relationship.
Велика Британія погодилася на найбільше перезавантаження оборонних і торговельних зв'язків з Європейським Союзом через дев'ять років після Брекзиту. Сторони домовилися про спільні закупівельні проєкти. Крім того, вони вирішили полегшити доставляння британських харчових продуктів та в'їзд мандрівників до Є С, а також підписали нову риболовецьку угоду.
But we are like-minded.
Ми однодумці, ми поділяємо ті самі цінності.
We share the same values.
Ми знаємо, що працюємо пліч-о-пліч, рукою до руки, коли справді наступає криза і важкі часи.
We know that we work shoulder by shoulder, hand in hand, uh, when it's really come.
Британський прем'єр-міністр Кір Стармер, який виступав проти Брекзиту, зробив ставку на надання британцям відчутних вигід, як от використання електронних перепусток в аеропортах Є С, що пришвидшує процес.
Gives us unprecedented access to the E U market.
Ми затверджуємо нове стратегічне партнерство, яке відповідає нашому часу і яке забезпечує реальні відчутні вигоди в галузі безпеки, нелегальної міграції, цін на енергоносії, а також у торгівлі сільськогосподарською продукцією, зниження рахунків, створення робочих місць та захисту наших кордонів.
We are agreeing a new strategic in our terms, providing real, tangible benefits in security, irregular migration, energy prices, agriculture, trade, bringing down bills, creating jobs, protecting our
Також британський уряд оголосив, що перезавантаження відносин з найбільшим торговельним партнером зменшить бюрократичну тяганину для виробників продовольства та сільськогосподарської продукції, зробить харчові продукти дешевшими, поліпшить енергетичну безпеку та до дві тисячі сорокового року поповнить економіку на дванадцять мільярдів доларів. Це третя угода, яку Велика Британія уклала цього місяця після угод з Індією та С Ш А. І хоча, на думку економістів, угода навряд чи одразу ж приведе до суттєвого економічного зростання, однак вона може поліпшити корпоративні настрої і привабити інвестиції.